Масовані удари Росії по Україні, обміни військовополоненими, закон про громадянство Канади, ультиматум Кремля та заборони Трампа. Це підсумки тижня на UCAN Radio, у студії Юлія Стеранка. Вітаю! А цей випуск виходить за підтримки «Сервіс Меч». Реєструй свої послуги у додатку та отримуй нові замовлення поруч. «Сервіс Меч» – знайти клієнтів просто. Далі головне з Канади, України та світу.
Канада.
Пожежі в Канаді, евакуація в Саскачевані та Манітобі. Дим дістався С Ш А. Тисячі людей евакуйовано в Саскачевані і Манітобі через масштабні лісові пожежі у Ла-Ронжі. Вогонь наблизився до житлових районів. Загорілися десятки будівель, знищено історичну крамницю. У Манітобі під загрозою громада Пайн-Крік. Евакуйовано понад п'ятсот людей. Дим від понад двохсот активних пожеж накрив частину Альберти, Онтаріо та досяг С Ш А. Найгірша ситуація у Міннесоті та Мічигані, де повітря визнали небезпечним для здоров'я. Канада посилює прикордонний контроль. Новий закон уже в парламенті. Федеральний уряд презентував законопроєкт, що розширює повноваження поліції та прикордонників, а також вводить фінансові обмеження на готівкові транзакції понад десять тисяч доларів. Уряд пояснює ці зміни боротьбою з фентанілом, злочинністю та транскордонними загрозами. Канада скасовує обмеження на громадянство за народженням за кордоном. Уряд Марка Карні подав до парламенту законопроєкт Це три, який дозволить передавати канадське громадянство дітям, народженим за межами країни у другому поколінні. Для цього один із батьків має прожити в Канаді щонайменше три роки до народження дитини. Нові правила скасовують чинне з дві тисячі дев'ятого року обмеження, яке суд визнав неконституційним. Ініціатива має зробити громадянство доступнішим і виправити несправедливість, через яку багато дітей канадців досі не мали права на автоматичне громадянство.
Україна.
Наймасштабніший удар Р Ф по Україні, загиблі, десятки поранених і реакція Кремля. У ніч на шосте червня Росія здійснила найпотужнішу атаку з початку повномасштабної війни. Випустила чотириста п'ятдесят два дрони і ракети, з яких П П О збила чотириста шість. Загинули троє рятувальників у Києві та хлопець у Луцьку. Щонайменше сорок людей поранено. У ніч на дев'яте червня Росія випустила по Україні чотириста дев'яносто дев'ять дронів та ракет різного типу. Під ударом опинилися Київщина, Чернігівщина та Рівненщина, зокрема місто Дубно. Експерти попереджають, такі атаки можуть тривати і надалі. Темп обстрілів найближчим часом не знизиться. У Кремлі своєю чергою заявили, що це реакція на операцію Ес Бе У зі знищення російських бомбардувальників.
Україна та Росія обмінялися полоненими. Україна та Росія провели черговий обмін військовополоненими. Цього разу серед звільнених переважно поранені та молодь до двадцяти п'яти років. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, уточнивши, що обмін триватиме у кілька етапів. За даними російського Міноборони, процес відбувся на кордоні з Білоруссю. У координаційному штабі України наголосили, що остаточну кількість звільнених буде оприлюднено після завершення всієї операції. У Києві також заявили, що російська сторона намагалася порушити умови домовленостей, що спричинило затримку обміну на кілька днів. Втрати Росії в рази перевищують українські. За оцінками Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень, з початку повномасштабної війни Росія та Україна разом втратили близько півтора мільйона військових, загиблих і поранених. З них понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч втрат припадають на російську армію, зокрема щонайменше двісті п'ятдесят тисяч загиблих. Українські втрати оцінюються у шістдесят-сто тисяч загиблих і приблизно триста тисяч поранених. Росія також втратила в рази більше техніки, ніж Україна, а середній темп її наступу всього п'ятдесят метрів на день. У центрі наголошують, втрати Р Ф уже в п'ятнадцять разів перевищили показники афганської війни С Р С Р.
Світ.
Є С готується продовжити тимчасовий захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року. тринадцятого червня Рада Є С з юстиції та внутрішніх справ розгляне питання продовження тимчасового захисту для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Також міністри обговорять можливі варіанти переходу на інші форми легалізації. Це може бути останнє продовження, оскільки дію директиви обмежено законодавчо. Словаччина проти нових санкцій для Росії. Парламент Словаччини п'ятого червня ухвалив проросійську резолюцію. У документі йдеться про шкоду санкцій для економіки країни, а уряд закликають блокувати нові обмеження проти Р Ф у міжнародних організаціях. За проголосував п'ятдесят один депутат, опозиція волевиявлення проігнорувала. Трамп обмежує в'їзд для громадян дев'ятнадцяти країн. Президент С Ш А оголосив про заборону на в'їзд для громадян дванадцяти країн, нові обмеження ще для семи країн. Причиною стала атака в Колорадо, де єгиптянин, що перебував у С Ш А нелегально, напав на єврейських демонстрантів. Під забороною, зокрема, Афганістан, Іран, Лівія, Ємен, а також Куба, Туркменістан і Венесуела. Обмеження набули чинності дев'ятого червня. Це були головні новини тижня. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері UCAN Radio.